Привіт усім! Давайте сьогодні потренуємося. Це моя одна із найулюбленіших вправ. Я, правда, її вважаю супер ефективною, тому що вона розтягує всю передню поверхню нашого тіла і задню. Але як тренуватися? Які проміжні вправи мають бути, щоб досягнути такої амплітудності? І перше, що я вам хочу сказати, вправу потрібно виконувати на розігріте тіло. Має бути якесь тренування до або гарна розминка. Тому давайте розімнемося, і я покажу вам оцей алгоритм дій, що, за чим, як робити, щоб набути ось такої амплітуди. Стаємо, ноги паралельно один одному, гарненько вибудовуємо наше тіло, витягаємося наверх, плечі 8 разів. Слідкуйте, будь ласка, щоб носок і п'ятка були в одній лінії, коліна мають бути м'які, поперек має бути нейтральний, видих, видих на зусиль. Видих, плечі вперед, 8 разів. Гарно розім'ятися. Вже тут на каналі є одна вправа для розвитку гнучкості спини, і ми можемо її застосувати зараз. Беремо руки і робимо 8 разів, просто відводимо лікті назад. Дивіться, щоб ви не допомагали собі шиєю. Працюємо тільки з плечовими суглобами. Руки рівно в пістолетик і додаємо поперек. Також робимо 8 разів. На видохі. Піднімаємо підборіддя по діагоналі. 8. Окей, якщо зараз у вас згинаються в ліктях руки, нічого страшного. Видох. Окей. Видох. І ще одна вправа, яку б мені хотілося би тут зробити, це просто поперетягати руки вліво-вправо. Видох. Лікті у нас за потилицею. Видох. Видох. Окей. Добре. Отже, приймаємо положення упор лежачи. Так, і тепер трошки підходимо ногами, згинаємо ноги з вами.
Слідкуйте за тим, щоб руки були в лінії з плечима. Видих, виштовхуємо себе руками назад, куприком витягаємося назад. 8 разів з видихом. Виштовхуємо руками себе назад, куприком тягнемося назад, голова паралельна полу. Робимо 8 разів. Видих. Окей, зробили 8 разів, зупиняємося і додаємо прогини в тулубі. Прогинаємося в тулубі, згинаємо ноги, підборіддям тягнемося по діагоналі, вдих. І на видих трошки округляємо спину. 8. Слідкуйте за тим, щоб плечі не піджимались. Ось в цьому положенні, коли йде прогин тулуба, зазвичай піднімаються плечі. Опустіть плечі і працюйте попереком, відчувайте, як розтягається сідниця, м'язи сідниці, м'язи, які кріпляться до попереку. 8 разів. Видих. Добре, зупинилися, видих. Прогнули гарно поперек і в цьому положенні опускаємо голову маківкою, витягаємося, виштовхуємо себе назад. Потягніться через куприк назад, руками виштовхніть, розтягніть максимально спину. Слідкуйте за тим, щоб поперек не округлявся. 8. Ми робимо такий маленький, зовсім трохи нахил, трошечки назад, так, щоб тулуб прийняло положення паралельно підлозі. Видих. Зупинилися. Дивимося вниз, маківкою витягаємося і починаємо на видосі поперемінно випрямляти праву ліву ногу. Видих. Так, тут буде трошечки відбуватися рух в попереку, і поперек може округлятися. Видих. 8 разів зробили. Нижче присіли, потягнулися куприком назад і дві ноги 8 разів. 8. Якщо у вас згинається поперек, пробуйте не до кінця розгинати ноги, але поступово розгинаємо ноги до кінця. Видих. Окей, тримаємо поперек рівненький. Добре. І зараз ми додаємо вперед, перекочування тулубом вперед. Якщо вам тут важко, просто руками підіть трохи вперед. Видих, підборіддям по діагоналі. Прогинаємо спину і копчиком назад. Якщо вам болять зараз ноги, можна зігнути, видих. І нахилитися вниз. Видих. І пішли вперед. Видих. Підборіддям по діагоналі наверх. Згинаємо ноги, виштовхуємо себе назад, вниз. І йдемо ще вперед.
Згинаємо ноги вниз. І увага, 8 разів додаємо, випрямляємо ноги ось в цьому положенні. Вперед. Видих. Ще розігнуті ноги. Назад. Витягнули гарну спину і випрямили ноги. Вперед. І тут можна вже стати трошечки далі, щоб перекатуватися на носках вперед. Виштовхуйте себе наверх, лопатка в лопатку, плечі опускаємо, підборіддям по діагоналі наверх. Хто може більше, штовхайте себе плечами вперед і робіть більше амплітуди. Видих, вже рівні ноги, вже рівний тулуб. Вдих. Якщо незручно ногам, згинайте ноги, вдих. І на видосі випрямляємо ноги або не випрямляємо ноги. На видосі або зігнутими ногами виштовхуємо себе, рівна спинка вниз, або з рівними ногами опускаємося вниз. І робимо 8 разів. Це кінцевий варіант вправи. Видих. Вниз. Можна зігнутими ногами. І ще один раз. Вниз. Отже, тренуйтесь.